Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада схиляє голови у глибокій скорботі. десятого грудня на щиті повернувся захисник України, старший сержант Олексій Володимирович Курило. Громада провела воїна в останню дорогу на колінах, встеляючи шлях квітами. Олексій Курило народився двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Попівці. Щирий, доброзичливий, працьовитий хлопець, який любив риболовлю та футбол, завжди приходив на допомогу іншим. До дев'ятого класу навчався у Попівській школі, а після переїзду до Шахворостівки завершив одинадцять класів у Трудолюбівській загальноосвітній школі. Згодом здобув фах у Миргородському керамічному технікумі імені Миколи Гоголя.
Олексій прийшов до нас у школу доброю, світлою людиною, яка завжди всім допомагала, був завжди відкритий, чемний, такий сором'язливий хлопець, який завжди в кутку грався на телефоні. Е, сама скромність, але, як виявилося, він був одним із самих мужніх і самих хоробрих серед нас. Після школи наші життєві шляхи розійшлися, але він завжди залишиться в пам'яті високим, світловолосим хлопцем із, із великою посмішкою на обличчі. Легких хмаринок тобі, Олексію.
Для своєї родини Олексій був опорою і підтримкою, особливо для мами та молодшого брата. У дві тисячі тринадцятому році розпочав строкову службу, а в дві тисячі п'ятнадцятому підписав контракт і вступив до лав Збройних сил України. Брав участь в АТО, стримував ворога на Донецькому напрямку. За роки служби здобув авторитет у побратимів і був відзначений нагородами. Олексій завжди був відповідальним і користувався довірою та повагою у колективі та у рідному краї.
В Трудолюбівську школу Льоша прийшов підлітком, врівноваженим, стриманим. З першого погляду завжди приваблював відкритою посмішкою, небалакучий, але дуже щирий у словах і в думках. Дуже скромний, надзвичайно скромний, але дуже відповідальний в діях і вчинках. Для батьків, для родини це непоправна втрата. Для нас це дуже болюча втрата. Бо це те покоління, яке мало б народжувати дітей, створювати сім'ї, будувати майбутнє, жити в мирні і бути щасливими.
Нема прощення загарбникам. Світла пам'ять Льоші.
Олексій протягом дев'яти років служив у Полтавському військовому інституті зв'язку як інструктор. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року перейшов до десантно-штурмової бригади. Попри поранення, після лікування повернувся до строю. Зустрів своє кохання, однак створити власну родину не встиг.
Я трохи його пам'ятаю, коли він навчався у Миргородському керамічному технікумі. Я викладав там. От. Добросовісний, навчався, допомагав товаришам, відповідав, завжди відкликався на допомогу і так далі. Після завершення технікуму він добровільно фактично вибрав нелегку долю військового. Я хочу висловити щирі співчуття мамі Ніні Васильівні, всім рідним, близьким, всі, хто його знав з самої найкращої сторони, однокласникам, однокашникам, ну і всім, хто знав його так чи інакше. Хай він назавжди залишиться у нашій пам'яті таким же молодим, усміхненим тридцятидвохрічним. І слава Україні!
двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Олексій загинув смертю хоробрих. Більше року рідні жили надією, адже він вважався зниклим безвісти, і лише результати Д Н К-аналізів після обміну тіл підтвердили його загибель. Олексій до останнього подиху залишився вірним батьківщині, побратимам і своєму народу.
Щира вдячність герою Олексію Курилу. Висловлюємо свої співчуття мамі Ніні, рідним загиблого героя. Ми помстимося. Ми будемо пам'ятати Олексія таким, як він був, мужнім, щирим, сміливим. Слава Україні!
Прапор України вручили матері героя як символ шани та вдячності за мужність її сина. Це стяг, який нагадуватиме про подвиг і ціну свободи, яку він заплатив за кожного з нас. Після прощання в селі Шахворостівка останній спочинок Олексій Курило знайшов на Миргородській алеї героїв, поруч із тими, хто також віддав життя за Україну. Вічна честь і шана захиснику. Герої не вмирають.
У Миргородській громаді завершено роботу над одним із ключових документів місцевого самоврядування – статутом. Цей документ, своєрідна конституція громади, визначає, як жителі разом ухвалюють рішення, взаємодіють між собою та впливають на розвиток міста і навколишніх сіл. Проєкт статуту проходив громадське обговорення до шостого грудня. Усі охочі мали змогу надсилати свої пропозиції на електронну адресу Миргородської міської ради. Усі отримані звернення були опрацьовані та враховані під час фінального доопрацювання документа. дев'ятого грудня у залі засідань Миргородської міської ради відбулися громадські слухання щодо проєкту статуту Миргородської міської територіальної громади. Участь у них взяли жителі громади, представники місцевого самоврядування та члени робочої групи, які працювали над документом. Секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій ознайомив присутніх із регламентом, представив мету слухань та основні положення оновленого статуту. У результаті відкритого голосування одноголосно обрано головуючого Олександра Гуржія, а також секретаря слухань Любов Артикульну. До лічильної комісії увійшли троє представниць громади – Вікторія Дудник, Анна Ковальчук та Ольга Устименко. Після формування робочих органів учасники підтримали регламент роботи, визначилися з порядком денним та перейшли до розгляду питання про статут Миргородської міської територіальної громади.
Відбуваються громадські слухання щодо проекту статуту Миргородської міської територіальної громади Миргородського району Полтавської області. Це один із важливих етапів у цьому процесі, в процесі прийняття і затвердження статуту в новій редакції, зокрема, ну, тобто нашої територіальної громади.
Оновлений текст статуту презентував Ярослав Белих, експерт проєкту сприяння розробці статутів територіальних громад та використання інструментів місцевої демократії.
Дійсно була проведена ґрунтовна робота. Хотів би в першу чергу подякувати вашій громаді, вашим посадовим особам, жителям активним, які брали участь в розробці, в засіданнях робочої групи. Скажу так само, похвалити хотів би про те, що за основу взяли ваш попередній статут, який є чинним двадцятого року. Щодо ключових новел, хотілося б наголосити, що дійсно врегулювали чітко форми участі в вирішенні питань місцевого значення, фактично надавши жителям більше інструментів в участі в житті громади, в контролі за діяльністю посадових осіб.
Особливий акцент в оновленому проєкті зроблено на молоді. За словами експерта, вперше в статуті громади настільки чітко прописано можливості участі юних мешканців у житті громади. Відтепер молодь від чотирнадцяти років може долучатися до місцевих ініціатив, брати участь у громадських слуханнях та консультаціях. Це відкриває молодим людям реальні можливості впливати на розвиток Миргородської громади, подавати власні пропозиції, підтримувати ідеї, ініціювати створення спортивних просторів, молодіжних центрів, фестивалів чи екологічних проєктів.
Так само детально визначили щодо форм участі молоді. Дійсно, хотілося б, можливо, більше надати прав для молоді, але ми керувалися вимогами закону про місцеве самоврядування в Україні і визначили форми згідно з законом. Зокрема, що в нас молодь може ініціювати вирішення питань в вашій раді, брати участь в діяльності консультативно-дорадчих органів, і це є точно позитивними моментами, які слід продовжувати та розвивати.
Також представники молоді громади можуть працювати у консультативно-дорадчих органах при міській раді, вносячи свої пропозиції у планування розвитку громади, адже статут – це інструмент відкритого управління, і він ефективний саме тоді, коли громада активно бере участь у його реалізації. А молоде покоління здатне привнести нову енергію, сміливі ідеї та сучасні рішення, які, зокрема, визначатимуть майбутнє Миргородської громади. Серед важливих нововведень статуту визначені способи офіційного інформування мешканців, а також закладені та чітко позиціоновані основи розвитку громади.
Що так само цікавого для жителів і точно нового на виконання вимог закону передбачили, що буде процедура звітування вашого міського голови та депутатів ради, що цікаво для жителів, буде передбачатись процедура підготовки письмового звіту і його представлення. Тому кожен може бути присутнім під час такої відкритої зустрічі і ставити свої питання. І в цілому хотілося б наголосити, що статут є таким осередком відкритості, прозорості, передбачає багато інструментів для жителів, які вони зможуть використовувати для того, щоб активно брати участь у вирішенні питань місцевого значення і житті вашої громади.
Статут визначає і загальні правила участі жителів у місцевому самоврядуванні. Одне з важливих оновлень – до членів громади офіційно включають внутрішньо переміщених осіб задля більш ефективної реінтеграції їх у громаду. Через громадські слухання, консультації, місцеві ініціативи кожен мешканець і міста, і сіл має змогу долучитися до ухвалення важливих рішень. Йдеться про питання благоустрою, транспорту, освіти, ремонтів, створення нових просторів та інфраструктури. Члени та членкині слухань одноголосно підтримали підсумкове рішення та скерували результати обговорення до міської ради для подальшого опрацювання. Завершення громадських слухань стало важливим кроком у розвитку прозорого та сучасного місцевого самоврядування. Тепер статут повніше відображає думку громади та враховує більшість пропозицій її мешканців.
У Миргороді четвертого грудня в читальній залі публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі відбулася зустріч із письменником Іваном Чайкою та презентація його книги «Віха. Межа». Продовження першого видання «Віха». Книга охоплює життя головного героя Парфентія Галагузи від дитинства до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та поєднує художній виклад із реальними історичними подіями. Автор пояснює, що назва пов'язана з традицією віх, меж, які символізують повагу до предків і непорушність моральних та життєвих орієнтирів. Віха – це довга палиця або жердина, яку встановлюють у землю, щоб позначити напрямок шляху, межі земельної ділянки чи використовувати під час розмітки місцевості. Вони мали як практичне, так і символічне значення. Матеріал для книги Іван та Марія Чайки збирали понад три десятиліття, опрацьовуючи архіви, спогади очевидців і доступні джерела.
Іван Чайка родом із села Лютенки Миргородського району. Тривалий час працював учителем і тридцять років був директором школи. Активно займався краєзнавством, за що удостоєний звання почесного краєзнавця України. Серед його дослідницьких робіт – відновлення імен забутих постатей, зокрема винахідника бойових ракет Олександра Засядька, уродженця Лютенки.
Сьогодні, по запрошенню миргородців, <clears throat> я хочу розповісти землякам, краянам про останню свою книгу, яка щойно вийшла з друку, називається «Віха». «Віха» складається з двох книг. Перша книга вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, друга «Віха» вийшла щойно. Ну, хочу розповісти про те, які події розгортаються, описані в цих книгах, які герої і що являє собою книга.
Письменник зазначив, що довгий час робота і інші професійні обов'язки віддаляли його від творчості. Лише займаючись краєзнавством та працюючи вчителем історії, він відкрив для себе правдиві відомості про події, які раніше знав лише частково або у викривленому вигляді. Це й спонукало його описати історію на основі архівних документів і спогадів старожилів.
Ну, якщо першу книгу, то хотів би донести правду про те, як жили наші люди на початку ХХ століття. Навіть епіграф у мене показує, що цикута, а в мене перша книга називається «Віха цикута», це отруйна рослина, і нею як потерти лоба, вона відкриває очі незрячим. Тому хотілося, щоб моя книга трошки відкрила очі тим, хто заблукав у різних подіях. Друга книга – це герої проходять випробування за часи радянської влади, двадцяті, тридцяті, сорокові роки. Ви самі здогадуєтесь, які це події. Колективізація, голодомор, депресія.
Директорка бібліотеки розповіла, що дізналася про автора за порадою знайомих, а прочитавши його книгу, зрозуміла, що хотіла б познайомити з нею більше людей. Саме тому виникла ідея запросити автора Івана Чайку, аби він особисто поділився історією написання твору та своїм натхненням.
Іван Федосійович Чайка. Він пише історичні документальні романи, але вони в його не, не, не тільки сухі факти, а вони його на таких достовірних даних, але про людей. Про людей, які жили не так давно, в тій самій Лютенці, звідкиля він. І він згадує і наш Миргород, і Зубівку, Великі Сорочинці. Тобто це такий історик-краєзнавець, якого читаючи, ми переживаємо ці події як Немов би вони відбуваються зараз. Тому що проходять століття, а ці події залишаються такими ж важливими, як і тоді. І ми повинні знати цю історію, щоб нарешті вийти з цього кола і щоб це нарешті перестало повторюватися.
Наприкінці зустрічі окрему подяку висловили також волонтерам, які активно допомагають Збройним силам України, адже завдяки нашим захисникам ми маємо можливість продовжувати досліджувати та зберігати нашу історію та культурну спадщину. Ведуча заходу вручила Віктору Ковалю, голові Асоціації фермерів Миргородського району «Відродження Полтавщини», подарунок, який передали йому військовослужбовці, як знак подяки за підтримку та допомогу в придбанні нового авто. Лише за цей рік асоціація передала на фронт двадцять три автівки.
Я людина, людина не, не публічна, але мені в першу чергу хочеться подякувати всіх аграріїв нашого району, які дійсно з першого дня надають непосильну допомогу Збройним силам України. Хочеться мені що сказати і закликати всіх, не потрібно опускати руки. У нас є один шлях, шлях до перемоги. Якщо ми опустимо руки, значить нічого хорошого цього не буде. Так що допомагаємо нашим військовим, допомагаємо всім, хто цього потребує. І разом в єднанні всі до перемоги.
Зустріч із Іваном Чайкою стала для миргородців нагодою глибше зануритися в історію рідного краю, побачити її крізь призму долі реальних людей. Презентація книги об'єднала читачів, митців і тих, хто щодня підтримує країну на шляху до перемоги. Такі події нагадують: збереження пам'яті, єдність і взаємопідтримка залишаються нашою спільною силою. У Миргороді відбулось перше заняття із серії новорічних майстер-класів, під час якого учасниці створювали різдвяну серветку в техніці вибійки стародавнього народного мистецтва декорування тканини. Вибійка передбачає нанесення орнаментів вручну за допомогою різьблених дерев'яних дощок із рослинними, тваринними та геометричними мотивами, що мають символічне значення. Голова молодіжної ради при Миргородській міській раді Анна Ковальчук розповіла про серію майстер-класів і можливість реєстрації на них.
Ми хочемо, щоб молодь дізнавалася більше про різдвяні традиції, саме тому буде в нас серія з чотирьох майстер-класів на різні теми. Сьогодні це вибійка. Дізнатися про всі майстер-класи можна на сторінці молодіжної ради.
В Інстаграмі там є анонси і форма для реєстрації. У нас місця дуже обмежені. До прикладу, на цей майстер-клас ми закрили реєстрацію того ж дня, коли її відкрили, тому що дуже багато охочих. Аби не прогавити, слідкуйте за сторінкою Молодіжної ради і доєднуйтесь до наших майстер-класів.
Анна Ковальчук наголосила, що головна ідея цих занять – об'єднати молодь Миргородської громади та молодь серед внутрішньо переміщених осіб, адже в різних регіонах України існують свої традиції святкування Різдва, які варто зберігати і передавати. Разом із керівницею студії креативу та творчості «Арт-Сова» при міському будинку культури Ольгою Кобріною учасниці створювали свої власні та унікальні різдвяні серветки. Також голова молодіжної ради повідомила про плани на наступні події.
Цей проєкт відбувається за підтримки управління освіти, молоді та спорту і за ініціативи активної молоді. Наступний майстер-клас запланований теж на вихідні. Це буде виготовлення свічки. Там теж заплановано близько п'ятнадцяти місць, тому що матеріалів не так багато. Також хочу подякувати громадській організації «Студія жіночих громадських ініціатив» в просторі, в якому ми знаходимося зараз. Вони надали нам цей простір для проведення майстер-класів, за що їм дуже-дуже дякуємо.
Організатори підкреслили, що серія майстер-класів має на меті не лише навчити традиційних технік, а й створити простір для спілкування та підтримки між молоддю. Усі заходи відбуватимуться протягом грудня, а кількість місць на кожен із них обмежена.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, вантажник, мийник скотовозів. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один, нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Можеш сфоткати військове авто? Це просто та швидко, ніхто не дізнається.
Це не гра, це тюрма. Повідомляй сто два та чат-боти. Ансі не бот, спали Еф Ес Бе бот.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.